Як жінці прокачати сонце в гороскопі? Ну, перш ніж щось прокачувати, в першу чергу потрібно розібратися з тим, що ви хочете прокачати. І найважливіше питання, для чого вам це потрібно. Знаєте, є така порода собак, знаєте, називається чихуахуа. Да? От питання виникає, от на кой собака вам от, чихуахуа от, потрібно тим от займатися і прокачувати це сонце? Ну, от якщо стоїть питання таке, я хочу прокачати сонце, щоб заробляти більше грошей, тому що мені потрібно рано вставати на роботу. У мене перше питання виникає, якщо ви жінка, то чому ви не заміжня? От, якщо ви заміжня, то скільки заробляє ваш чоловік? Чому вас не влаштовує ваше фінансове становище? От, якщо ж ви дійсно жінка з сильно добре прокачаним сонцем, в першу чергу ви народитесь в сім'ї, в якій буде батько на високому соціальному статусі. Друге, у вас будуть хороші стосунки з батьком. Якщо у вас є проблеми в стосунках з батьком, будуть проблеми. Да? Далі, ну, з чоловіками, відповідно, з грошима, потім, якщо у вас народиться син, будуть проблеми з сином. Ну, там є, звичайно, виключення деякі певні справи, це вже треба дивитися ваш гороскоп, його відкрити, індивідуально подивитися. От, тому що буває таке, що з батьком, ну, дочка може добре відноситися до батька, але батько може погано до дочки відноситися. Це вже інша історія. От, ну, на жаль, таке буває. От. Далі, як прокачується сонце? От, ну, загальні рекомендації – це ранкові ритуали, ранішній підйом, співати мантри, бувати на сонці. Ну, знаєте, ми дожилися до того, на жаль, зараз те, що вважається, знаєте, люди колись постійно перебували на свіжому повітрі, на сонці, там десь колись бували вдома. Окей, то зараз ми сидимо в коробочках і час від часу ми виходимо на вулицю, то це вже ненормально. Знаєте, я з людьми спілкуюсь, мені кажуть, там людина кожен день ходить 15 хвилин гуляти. У, ви ведете здоровий спосіб життя. Жах. <laughs> До чого ми дожилися, да? Тобто, ну, треба розуміти. От, також питання, що ви хочете прокачати. Найперше, я не раз з таким стикаюсь, тому що жінки там і рано встають, і багато що роблять, але в них немає певної поваги до чоловіків. Ну, в першу чергу, прийняття сильне сонце в гороскопі жінки – це є прийняття авторитету чоловіка. От. Не треба зараз мені тут в коментарях виписувати Петро, да ви не розумієте. Петро прекрасно розуміє, про що говорить, хорошо? От, якщо у вас якісь є, як в жінки, проблеми з чоловіками, то в першу чергу вам на це потрібно звернути увагу. Найперше, якщо вам хочеться зі мною спорити як з чоловіком, да, то есть, ну, тому що я для вас, ну, ті відео, які я записую, це я для вас веду як і чоловік, ну, от, як представник сонця, і плюс ще як наставник, да, як вчитель. І вам хочеться зі мною спорити, жіночки, у вас проблеми із сонцем, і тут дуже сильно. От. В першу чергу, да, заспокойтесь, трошки так, ручки так <sniffs> звернули від клавіатури. Хорошо, додивіться як мінімум це відео до кінця і зробіть собі висновки. От, значить, у вас є вже прописані в гороскопі якісь проблеми. Значить, у вас ненормальне відношення до чоловіків. Отут потрібно задуматись, чому у вас таке відношення до чоловіків.
Значить, що таке сильне сонце? Сильне сонце, воно проявляється. От жінки думають, що сильне сонце для жінки це те, коли чоловіка може загнати в плінтус, там, в бараній рог скрутити любого мужика. Ну, зараз ще вся слава Голлівуду, да, то що подивитися фільми, якщо чесно, знаєте, я поражаюсь тою пропагандою, яка зараз іде. От дивився там фільм один, я навіть не запам'ятав його назву, знаєте, мені так противно було, якщо чесно, дивитися на якісь ці речі. Ну, от, коли команда збирається, їм треба там нирнути в ядро землі, там спасти планету, ну, як завжди там, да, от, ну і там жінка, вона ну, в команді, спочатку на неї ніхто не реагує, але вона себе проявляє, вона заявляє, яка вона сильна, потім вона сидить за кермом, там, ну, вона була помічником, тобто, ну, був головний там водій, який, ну, той, що керуючий, той, хто керував цим кораблем, який там був підземельний. От, вона була помічницею, а потім залишилась вона, і потім вона приймала рішення, вона це все робила. Ну, ви зрозумієте те, що жінка по своїй природі, вона не може приймати рішення. Це не то, що я придумав, чи я там жононенависник, ще щось таке, то, ну, взагалі не про це йдеться мова. Чому жінка виходить заміж? Тому що її батько видає заміж. Розумієте, батько видає дочку заміж, да, тоді про жінку піклується чоловік, а далі, коли чоловік хоче відійти від справ, вже по старості, бо не може, тоді про неї піклується старший син. Розумієте? Тобто жінка завжди має знаходитися під захистом. Це не я придумав. Я вам це все, що даю, це прописано в священних писаннях. Жінки, от напишіть в коментарях, чи хочете ви бути захищеними? Напишіть, так, я жінка, я хочу бути захищеною. От напишіть це, будь ласка, в коментарях, да? Ну, от, щоб інші жінки побачили, і чоловіки також. Але це ми говоримо за умови, коли дійсно жінка знаходиться під захистом, а не тому, що, знаєте, батько рішив свою дочку там підстелити друзям, щоб заробити там 3 рубля на пиво, розумієте? Це дурість. Там, розумієте, пару гривень тих заробити. Це реально, це просто дурка. От, тому що, ну, я знаю такі випадки, це просто жах. І, звичайно, що жінки, тобто ви зі своєї сторони, то ви починаєте нам мстити. Яким чином? Ви починаєте ставати сильним. Ви вдіваєте на себе штани, берете за себе відповідальність і так далі. Але це є сильне сонце поганої якості. Сильне сонце – це коли чоловік сказав, зробив, він лідер, він рухається вперед. Знову ж таки, такому лідеру потрібно що? Такий лідер, він буде рухатися вперед та за собою буде вести інших. Тепер давайте ми подивимося, якщо ви як жінка, він вам каже, я їду на автомобілі, їду в цьому керунку. Кажете, ура, я теж хочу. Супер. Якого пасажира хоче біля себе мати водій? Нормально, якого він посадив, він поїхав. Да? Пасажир, що може там бутерброд намазати, чаю зробити, розумієте? От щось цікаве розказати. Окей. А коли жінка починає чоловіку вставляти палки в колеса, як ви думаєте, ви далеко заїдете? Я думаю, що ви далеко не заїдете. Також, розумієте, відповідальність. Дивіться, яка ситуація. Коли ви приходите на побачення, Вам потрібно, ви можете приходити в будь-який час. Хочете — приходите вчасно, не хочете — не приходите вчасно. Не приходите, ви дівчинка, вам можна. Чоловік, він сказав, що якщо в 5 годині побачення, в 5 годині, там за 5 п'ята він вже має бути на місці і чекати вас. А ви дівчинка, ви можете спізнитися. Да, я дівчинка, мені можна. Окей, супер. А тепер питання. Якщо вашого чоловіка ділова зустріч, і ви його жінка, чи він вас з собою запросив, чи можете ви запізнитися? Ні. Ні в якому разі. Ні в якому разі. Такого бути просто не може. Давайте ви зі сторони, от ви скажіть, от всі чоловіки жінкам прийшли вчасно, один спізнився. Він каже, в мене жінка манікюр робила. Як ви на нього подивитесь? Каже, що, балбес? Ну ти що, дебіл чи що? Як ти запізнився? Як ти міг таке собі дозволити? Ти чоловік. І це не дивно, то що чоловік може жінку вплоть до того, що залишити вдома і сам поїхати на зустріч. Ви не можете цього зробити, ви не можете прийти пізніше, ви маєте все робити вчасно. Сонце – це про те, щоб робити вчасно. Якщо ваш чоловік робить все вчасно, ви також маєте навчитися робити це вчасно. Там є виключення, окей, є виключення, коли жінка там вагітна, чи коли жінка, наприклад, з малими дітьми возиться. Це інакша історія, я зараз не про це кажу. Там, звичайно, жінка, ну що жінка, чоловік живе по сонячному циклу, жінка по місячному. Ну, прийдіть до мене на навчання по ведичній астрології, хоча б перший рік навчання пройдіть, там оці ключові базові речі, ви навчитеся робити, ви зрозумієте, що це таке, по яких принципах це працює. Далі, для жінки, що найважливіше, це повага до чоловіків загалом. Я не раз там консультую жінок, жінки приходять такі, фу, все, ми собі проведемо жіночий форум, чоловіки це вообще отстой, то есть мені все, пошли всі нафіг, ми самі заробимо гроші. Дівчатки, у вас проблеми. Ви не поважаєте чоловіків. Я розумію, що, як знаєте, як сказати, у вас немає причини їх поважати. Знаєте, тут, знаєте, зав'язаний вузлик. Чоловіки зараз розказують жінкам, що ви такі сякі, ви маєте нас поважати. Питання, за що тебе поважати? Ви можете поважати людину лише за одною умовою, коли вона про вас турбується. Тобто жінка може поважати чоловіка, коли він взяв за неї відповідальність та про неї турбується. Турбується, піклується, розумієте? Ну, це жінки називають любов. От оця турбота дійсно по-доброму. І гроші дає, і на роботу не пускає, ну так, по-доброму, да? Тому що їй не треба йти в соціум, розумієте, і там якісь критичні точки вирішувати. Якщо жінка каже, там рветься, для чого? Для чого ти це робиш? Тобто, в першу чергу має бути повага. Це не то, що я там вимагаю. Так, баби, а ну всі шар рот закрили, чоловіки всіх поважати. Я не про це кажу. Ну хоча б зрозумійте, що ми чоловіки, це наші обов'язки. Розумієте? Якщо ви самі закатуєте рукава і самі починаєте все робити, куди ми там маємо вклинитись, як ми можемо взяти за вас цю відповідальність?
Ну, от, є безвідповідальні чоловіки, не без того. Я зараз, будь ласка, давайте, ну, от, в мене прохання. Я ці відео те, що записую, я не роблю ці записи відео для того, щоб сказати, що там баби дури, мужики там не винуваті, чи навпаки, там мужики козли, всі жінки святі. Ні. От, є чоловіки і жінки. Давайте ми будемо шукати компроміс. Ну, не то, що компроміс, розумієте, потрібно зрозуміти те, що є чоловіки, в нас є чоловічі обов'язки, є жінки, у вас жінок є свої жіночі обов'язки. От, і ми будемо прагнути хоча б це робити. Тому що якщо ви жінка, ви стараєтесь, розумієте, кожному мужику доказати, яка ви крута, що всі мужики дебіли там і так далі, це ваша проблема. І це в першу чергу ваша проблема, ваша неповага до чоловіків. Чому ви так відноситесь до чоловіків? Чому? На це є причина. Розумієте, це є внутрішнє. Це можна шукати в цьому житті. Так, вам психологи можуть це допомогти шукати. Я як астролог, я відкрию ваш гороскоп, я вам скажу. Мені буквально там 5 хвилин треба. Ну, якщо точний ще час, да, то я відкрию гороскоп, я вам скажу, що у вас з сонцем робиться, ну, от, і які у вас стосунки з чоловіками. Ну, там кілька показників я подивлюся, я вам скажу, як ви відноситесь до чоловіків. Чи у вас оце сонце, рівень сонця вашого і повага, це по Юпітеру дивиться. Я це дуже швидко це все, ну, виясню, я вам скажу. Ви поважаєте чоловіків чи ні? Знову ж таки, це може бути як? Це може бути принесене ще з минулих життів. Це вже регресологи можуть цим займатися, можуть шукати причину. Нема різниці, психологи, регресологи, астрологи. Питання стоїть в чому? Ну, це проблема, її потрібно вирішувати. Вчіться поважати один одного. Конкретно, жінки, вчіться поважати чоловіків, чоловіки, вчіться брати відповідальність за жінок. Розумієте, в принципі, я це відео зараз записую в основному, ну, для жінок, воно для жінок. От, якщо є чоловіки, ми чоловіки по своїй природі, ми хочемо бути лідером, ми хочемо вирішувати якісь проблеми, ми хочемо, щоб ми якесь питання вирішили. От, і жінка нам сказала, ти красавчик, все, ти найкращий чоловік в всьому світі. Ха-ха, я красавчик. Розумієте, ми цього хочемо. Дайте нам цю можливість. Я знаю, що зараз є в світі така проблема, те, що чоловіки дозрівають там 40+. Розумієте? Ну реально ми стаємо такі. Ну, от мені зараз 48 років, я розумію, що мені треба ще років 10, щоб я сказав так, ну, більш-менш вже нормально. Да? Ну. Тобто є чоловіки, да, але їх максимум 5%. Також це не означає, що, розумієте, не треба поважати чоловіків, всіх решта. Вчіться поважати, це також. Якщо ми попали в таку історію, це є якісь проблеми зі сторони жінок і якісь проблеми зі сторони чоловіків. Давайте ми не будемо катати бочки один на одного. Давайте кожен візьме на себе відповідальність. Чоловіки будуть вчитися брати відповідальність за жінок, так, жінки будуть вчитися поважати чоловіків. Навіть якщо він там балбес не такий, попробуйте його поважати. Знаєте, як чоловік може сказати, то що є деякі жінки, на них дивишся, ну, господі, все, Все. Просто. А є жінки, на неї дивишся такий, да, це жінка. Да, її хочеться поважати, для неї хочеться щось робити. Чому для одних жінок хочеться щось робити, для інших ні? Внутрішній стан. Тому що є жінки, які дивляться на всіх, всі мужики козли. Як ви думаєте, як на неї чоловіки будуть дивитися? О, богиня прийшла. Коза богиня з сяючим німбом на голові. Да? Отак ви думаєте буде? Ні, так не буде. Чоловік буде на неї дивитися, в нього буде відповідно йти відразу агресія. Причому сам чоловік не може цього пояснити. І так, підсумок по відео. Як жінці прокачати своє сонце в гороскопі? Вчіться поважати загалом чоловіків. Ранішній підйом – це не завжди про прокачку жіночого сонця. Якщо ви вчасно лягли спати, виспалися, у вас вже бока болять, ви вже не знаєте, як там, як же полежати, на якій стороні, встали, вже і всього п'ята година, ну це одна історія. Але спеціально заставляти себе силувати, просипатися зранку, це закінчиться в якийсь момент проблемою. Надіюся, я відповів на це питання. От, якщо маєте щось додати, пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, дякую за перегляд. Діліться також цим відео з вашими друзями, кому це буде корисно. І до зустрічі в наступних відео.